У Миргороді вже незабаром з'явиться новий осередок культури та мистецтва. На базі музею Давида Гурамішвілі створюється культурно-мистецький простір «Гамарджоба». Простір стане доступний для митців, мешканців громади та представників різних національних спільнот. Проєкт облаштування культурно-мистецького простору «Гамарджоба» на базі музею Давида Гурамішвілі в місті Миргород реалізує громадська організація «Коліщата» за фінансової підтримки німецького культурного центру «Гьоте-інститут» при посольстві Федеративної Республіки Німеччина в Україні та Європейського Союзу.
Ще в лютому цього року ми спочатку підписали меморандум із відділом культури щодо співпраці громадська організація «Коліщата» і відділ культури Миргородської міської ради. І потім ми знайшли цей грант, такий, який нам дуже був потрібен для Миргородської громади щодо підтримки національних спільнот. А в нас саме такий якраз музей в місті є, який і містить назву нашого грузинського літератора, і тут працює дійсно багато і творчих об'єднань, і різні національні спільноти, які є в нашій громаді, і грузинці, і роми, і євреї, і азербайджанці, які дійсно їх велика кількість, і вони активно працюють, допомагають, і зараз в тому числі і Збройним силам допомагають.
Підписанти меморандуму подали заявку, яка передбачає проведення ремонту двох окремих будівель, що належать музею Давида Гурамішвілі. Перше приміщення зведене ще у 1920 році. Спочатку воно використовувалося як міська дитяча бібліотека. Після створення об'єднаної територіальної громади бібліотеку було перенесено в інше місце, а сама будівля перейшла у користування музею. Друга частина – це основне приміщення музею, збудоване у 1969 році вже спеціально для розміщення музейної експозиції. Обидва приміщення включені до проєкту ремонту та модернізації в межах створення культурно-мистецького простору.
Наш ремонт передбачає ремонт в основному в старій будівлі, більшу частину, який передбачає заміну і стін, і підлог, і стелі, і даху, і опалення, і вода, каналізація, електрика, пожежна сигналізація, охоронна сигналізація, вентиляція, бо вентиляція дуже важлива для збереження музейних фондів. В іншій, новішій частині будівлі менша частина, але там, де є грибок, де є пошкодження, також буде оновлено фасад, зроблено вимощення, водовідведення під дахом. Тобто велика частина робіт буде зроблена. І сподіваємося, що до січня 26-го року ми вже переріжемо умовну стрічку, бо зараз це вже не модно робити, і будемо проводити якісь заходи з нашими і мешканцями, і українцями, і євреями, і грузинами, і ромами, і азербайджанцями, і всіма творчими колективами, які працюють на базі музею.
Культурно-мистецький хаб стане відкритим місцем для творчості, де зможуть реалізовувати свої ідеї як професійні митці, так і мешканці громади. Особливу увагу приділено міжнаціональному діалогу. Простір передбачений як платформа для комунікації та взаємодії представників різних культур і спільнот, що живуть у Миргороді та регіоні.
Оскільки Миргород мультикультурна громада, і ми маємо дружні зв'язки із представниками і грузинської громади, і ромської, і єврейської, і всіх численних, які на території громади знаходяться, то реалізація цього проєкту дасть їм іще більше можливостей для того, щоб свої ідеї втілювати в життя, для того, щоб якісні послуги культурні надавались ще в більшому обсязі, тому що одним із напрямків реалізації цього проєкту є проведення майстер-класів, різноманітних днів знайомства із культурами. Тобто для пересічного громадянина міста чи громади це таке більше заглиблення в історію, в традиції, в культури тих національностей, які разом з нами живуть у громаді. Такі форми співпраці з жителями громад, як літературні об'єднання і саме громадсько-культурні, громадсько-мистецькі простори, вони на даному етапі є дуже популярними і дуже дієвими для залучення і жителів в діяльність функціонування закладів культури, і, відповідно, залучення донорських коштів, тому що за місцевий бюджет це, на жаль, зробити дуже важко.
Відновлення музею та запуск Гамарджоби – це не просто ремонт, це шанс вдихнути нове життя в історичну пам'ятку та створити сучасний простір, де народжується культура майбутнього.